Вітаю вас, шановні депутати. Дякую, що завітали на засідання п'ятдесят третьої сесії Черкаської селищної ради восьмого скликання. Шановні депутати, усі присутні, дякую, що прийшли на п'ятдесят третю сесію позачергову Черкаської селищної ради восьмого скликання. Перед тим, як розпочати пленарне засідання нашої сесії, давайте вшануємо тих, хто ціною власного життя захищав територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Оголошую хвилину мовчання. Дякую. Прошу прися-, присісти. А, <clears throat> а, по списку... А, так. Да, по списку у нас, е, двадцять два депутата, присутні, присутні тринадцять депутатів, я чотирнадцятий, у нас є кворум, тому, е, ми можемо проводити свою роботу. Я оголошую п'ятдесят третю позачергову сесію відкритою. Дякую, прошу присаджуватися.
Сьогодні пропонується розглянути десять питань порядку денного. Ці питання ми з вами обговорювали, вони були винесені в групу, до вас доведені, тому,
Присутні, Юрій Васильович.
щас, да. Тому, в принципі, можна вже сформувати зазначений порядок денний. Перед тим, як ми це зробимо, хочу зазначити, що сьогодні на нашу позачергову сесію запрошені перший заступник селищного голови Павло Ніколюкін, заступник селищного голови з діяльності виконавчих органів Лілія Петровна Корчун, керуючий справами секретар виконавчого комітету Олександр Хоменко, староста Зарічненського старостинського округу Олег Брюханов, начальник відділу ос-, В О, начальника відділу освіти Альона Бойко, начальник фінансового відділу Людмила Борових. Все? Все. Більш нема нікого? Всіх? Тому сьогодні я пропоную затвердити порядок денний у кількості десяти питань. Нема заперечень, зауважень. Голосуємо. Хто за такий порядок денний, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Пропонується наступний регламент ведення сесії. Основний доповідач до семи хвилин, обговорення виступу до трьох хвилин. Ніхто не заперечує. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Про встановлення ставок єдиного податку на території Черкаської селищної територіальної громади Самарівської району Дніпропетровської області, там де п'ять і десять відсотків. Є заперечення, зауваження, пропозиції? Голосуємо.
Прийняти в цілому.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про встановлення податку на майно в частині плати за землю на території Черкаської селищної територіальної громади Самарівського району Дніпропетровської області. Це, це земельна. Це земельний, там де за землю ми встановлюємо. Те, що ми обговорювали і прийшли до висновку так зробити. Голосуємо.
Так.
В цілому, хто за, проти, утримався.
В цілому.
Дякую, рішення прийнято. Третє. Встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Черкаської селищної територіальної громади Самарівського району Дніпропетровської області, де у нас виникали дискусії. Вот. Якщо є пропозиції, зауваження, будь ласка, висловлюйтесь.
Єсть.
Є пропозиція. У Юрія Олексійовича, яка у вас пропозиція?
Так. Шановні депутати, е, пропоную ввести податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки в частині нежитлових приміщень в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Будь ласка.
нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Так, на сьогодні, на сьогоднішній день мається один відсоток. Аргументація, перше, саме високий в районі. Я не думаю, що ми так, такі так уже ж бізнес, до бізнесу будемо відноситись. Друге, е, дійсно попадають всі, ну, в основному бізнес попадає під цей податок, але є і пенсіонери з е, низькою пенсією, але теж попадають. Є і такі. Е, Ну, ні, Юрій Васильович, не звільнені на нерухоме майно відмінне і нежитлове не звільнені.
Які звільнені від оподаткування. Ну, це до честі, щоб було.
Там нема. Там звільнені тільки організації є, а немає там взагалі фізичних осіб, які звільнені від цього. От така ситуація. нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це моя пропозиція.
Добре, дякую, Юрій Олексійович. Є інші ще пропозиції? Значить, в проєкті рішення е, поставлена цифра один відсоток. Тобто, для того, щоб ми в цілому могли проголосувати, є пропозиція тоді окремо винести саме по цьому виду е, зміну, яку запропонував Юрій Олексійович. Правильно я розумію ситуацію?
Комісія бюджету рекомендувала один відсоток.
Один відсоток рекомендувала. Тоді, е, якщо, а ще якісь пропозиції є, тоді я виношу на голосування пропозицію Юрія Олексійовича, щоб змінити е, від один відсоток на нуль цілих п'ять десятих. Прошу голосувати. Хто за? Один. Хто проти? Хто утримався? Есть два чоловіка. Один за, двоє проти, ой, двоє утрималися і інші проти.
А як двоє? Двоє утримали.
Юрій Олексійович, ваша поправка не пройшла.
Дякую, що прийняли до уваги.
Тому один відсоток залишається. І якщо других зауважень немає, я тоді виношу на голосування все рішення.
Зараз проголосуємо.
Виносите?
Так.
Однозначно.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два чоловіка утрималися. Що виходить у нас?
А прийнято, Юрій Васильович. Арифметика проста.
Получається у нас тринадцять плюс один
І чотирнадцять
Мінус два.
чотирнадцять, мінус два дванадцять.
два два.
двадцять два.
Прийнято.
Прийнято.
Подождіть, точно прийнято?
Ні, не прийнято.
Не прийнято.
Чого не прийнято?
Чого це не прийнято?
дванадцять чоловік за.
двадцять два чоловіка чисто.
А, два против, два утримались.
А, і одне проти.
Два, два
одинадцять.
Это нет, это другое, Миша.
против, два утримались.
Ні.
А, дванадцять прийнято,
Ні.
Підожди.
да.
Прийнято.
дванадцять за, два утрималось.
Два утрималось.
Да. Из двадцати двух десять всего. А,
дванадцять чоловік за.
Так, підождіть.
Все, за.
Два, два утрималося.
Прийнято, прийнято.
Два утрималося, один проти.
Міш.
Ні.
одинадцять чоловік, більше половини, це
Против нема. Інна, не
Нема.
дванадцять.
Я
против.
А, ви
утримався.
Он утримався.
утрималися, два.
Два утрималося.
Все, дванадцять за, рішення прийнято.
І дванадцять за.
Получається, троє утрималось.
Два.
Два.
Полежаєва, а, а, двоє, все.
Первый раз. Ні, двоє.
Двоє.
Все, все нормально, да.
Все, да.
Прийнято, дванадцять чоловік за.
Ірина Петрівна, все?
Так, дальше.
Я не проти цього рішення, але елемент.
Олексій, та ну без питань вообще, ну окей. Четверте, про е, внесення зміни до програму, до програми реалізації в Черкаській селищній територіальній громаді стратегії реформування системи шкільного харчування на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Це питання обговорювалось, питань не возникало. Голосуємо?
Так.
Голосуємо.
Хто за?
Ага.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до рішення Черкаської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про організацію безкоштовного харчування у Зарічненському ліцеї Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області для учнів перших-четвертих класів, для дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів у двадцять п'ятому році. Питання обговорювалося. Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо?
Так.
Хто за?
Против.
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про організацію освітнього процесу в закладах освіти та культури Черкаської селищної ради у двадцять п'ятих — двадцять шостих роках. Питання обговорювалося. Що робимо? Виносить на голосування?
Так, в цілому.
Так, так.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження раніше прийнятих розпоряджень та рішень виконавчого комітету. Питання обговорювалося, доводилося. Якщо немає заперечень, виношу на голосування. Виносить?
Так.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про встановлення туристичного збору на території Черкаської селищної територіальної громади Самарівського району Дніпровської області. Зазначеного рішення не було в селищній раді ні в Гвардійській, ні в Черкаській. В силі, в силу цих питань я озвучую, що воно є в порядку денному. Голосуємо?
Так.
Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін в програму підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні, ветеранів АТО О О С та відсічі збройної агресії під час дії воєнного стану в Україні та членів їх сімей на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Питання фінансове. Анатолій Васильович, роз-, ви розглядали його на комісії?
Розглядали.
Розглядали. Що ви пропонуєте як комісія?
Комісію. Комісія рекомендує прийняти.
Прийняти. Є заперечення, зауваження, пропозиції?
Прийнято.
Виносити на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. І останнє питання сьогоднішнього порядку денного – це про внесення змін в рішення від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят чотири дроб сорок вісім дроб вісім римськими про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання обговорювалось, я не знаю, давати слово Людмилі Ніколаївні?
Не обговорювалося.
Та ні, ми ж обговорювали.
Не обговорювали.
Обговорювалося.
Обговорили все.
Е, виносить на голосування? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Е, дякую, шановні депутати. Ми з вами прийняли, е, ми з вами прийняли всі рішення порядку денного. Наш порядок денний вичерпано. Е, оголошую п'ятдесят третю сесію позачергову Черкаської селищної ради закритою.